Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні восьме грудня і пропоную поговорити не про мирні перемовини. Про це більш доцільно буде зняти вже наступне відео, коли буде більше інформації, буде розуміння, що там відбувається в Лондоні, якою є позиція України щодо достатньо дивних заяв зі сторони Трампа. А поговорити про веселу, по великому рахунку, історію, яка повинна була сьогодні трапитися, але не трапилася, можливо, трапиться завтра, і точно так чи інакше буде мати серйозні наслідки на те, що відбувається всередині країни. Я маю на увазі історію з Коломойським, який анонсував і оточення якого анонсувало якісь викривальні заяви, які повинні були прозвучати сьогодні. Але цього не відбулося. І от чому і до чого взагалі це може призвести, власне, пропоную поговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Також не забувайте ставити дзвіночки, щоб дивитися відео в режимі прем'єри і бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі. Дякую. Отже, кілька днів оточення Коломойського на різних ресурсах поширювало начебто його заяву або заяву від його імені про те, що сьогодні повинно відбутися, ну, таке, знаєте, планове судове засідання у справі ПриватБанку. І от, власне, на цьому засіданні Коломойський збирався розказати якісь цікаві речі, дати ледь таку неімпровізовану якусь прес-конференцію, яка, ну, очевидно, могла би стосуватися, наприклад, там Зеленського, його оточення або останніх подій, які відбулися в країні. Але сьогодні, власне, цього засідання не відбулося. Спочатку запізнився суддя, а потім сказали, що і Коломойського не буде. Причиною стали несправності транспорту, який повинен був доставити Коломойського до зали суду. І все судове засідання протривало близько чотирьох хвилин, його вирішили перенести на одинадцяте грудня. І, власне, якщо не будуть проблем з транспортом, можливо, Коломойський на це засідання прибуде і там зможе зробити якусь заяву. Ну, давайте почнемо з того, що воно трошки смішно дійсно виглядає, що на всю країну, на весь Київ, на всю пенітенціарну систему, яка опікується утриманням, власне, ув'язнених, в тому числі тих, які перебувають в СИЗО, ну, не знайшлося другої, третьої, четвертої чи п'ятої машини для того, щоб привезти затриманого до зали суду. Ну, це виглядає як анекдот. І очевидно, що причина в тому, що хтось дуже не хотів, аби Коломойський безпосередньо потрапив до зали суду і зробив якусь е, заяву. І оце насправді найцікавіша історія. Е, тут ще треба зазначити, що адвокати Коломойського там журналістам присутнім розповіли про те, що їхнього підзахисного не можуть доставити до суду вже четвертий тиждень. А тут треба, ну, зазначити, що, власне, перебування в суді дає певну можливість робити якісь заяви, які можуть бути розтиражовані. Оскільки, на відміну, наприклад, від Сполучених Штатів, в нас, як мінімум, частина засідань відкривається, ну, відбувається в такому відкритому форматі. Присутні журналісти можуть ставити питання, або там навіть під, підзахисний чи підслідний може там оголосити якусь промову, і ця промова може бути передана, ну, широкому загалу через журналістів. Коломойський, до речі, вже користувався цим, коли була історія з Міндічем, тільки-тільки вона почалася. Він говорив про те, що це шістка, ну тобто це не головна особа, він хороший хлопець, але не дуже розумний, і розказував там про те, що якогось Наполеона скоро приберемо і тому подібне. Ну, натякав, мабуть, не знаю, на діючого президентства або не натякав, тут якби питання до Коломойського. Коротше кажучи, судове засідання дійсно може бути е, ну, такою сценою, на якій можна зробити певну заяву. І от Коломойський, який майстерно, тут йому треба віддати належне, розігрів, так би мовити, очікування від цього судового засідання, тепер отримав, ну, той результат, на який він як мінімум сподівався. Увага тепер буде прикута ще більше, і одинадцятого числа всі ж захочуть послухати, що там Коломойський насправді захоче говорити. І отут є кілька дуже цікавих варіантів, які насправді ми повинні розглянути, тому що подобається це комусь чи ні, але Коломойський залишається певною фігурою, яка хай і так опосередкована, але має вплив на внутрішню політику. І цей вплив явно не дуже приємний для діючої влади. Ну, почнемо з того, що, я думаю, для всіх абсолютно є зрозумілим той простий факт, що Коломойський прекрасно знає нинішнього президента і дуже серйозно доклав, доклав руку до того, щоб він, власне, став президентом. Коломойський про це багато розказував, достатньо детально, говорив, як він, власне, це робив, що, до речі, і викликало потім е, певне, певні такі розбіжності між Зеленським і Коломойським, або оточенням Зеленського і Коломойського, тому що Коломойський подавав себе, знаєте, як такий е, український Березовський, що я от створив, значить, цього президента, і тепер цей президент буде під моїм контролем. Але як Путін е, позбавився потім Березовського, так і, власне, Зеленський намагається позбавитися Коломойського, ну так, якщо паралелі певні проводити, але, ну, зрозуміло, що Коломойський там живий і, сподіваємося, таким він, власне, і залишиться, тому що він повинен ще відповідати перед законом за багато тих речей, які він накоїв, але бажано, щоб він при цьому був в нормальному стані, і якщо суд вирішить, що він був винний, він дійсно міг це покарання відбути. Але тут і цікаве те, що, очевидно, Коломойський може багато розказати різних речей стосовно не тільки, власне, діючого глави держави, скільки стосовно його оточення. Оце от дуже важливий момент. Міндіча він прекрасно знав. Міндіч є тією людиною, яка є на славнозвісному відео, яке ну, де там налаштовують Коломойському відеозв'язок. Міндіч був навіть певний період часу претендентом на посаду зятя Коломойського, але потім щось там не зрослося. Але він був в оточенні Коломойського, хоч до нього, я так розумію, до Міндіча ставилися не дуже добре, але він мовчав, все це усіляко терпів, бо хотів, ну, робити якусь, мабуть, кар'єру, там, не знаю, бізнесову, політичну чи якусь там, скажімо, іншу. Тому Коломойський прекрасно знає цю фігуру, і коли він каже, що це, ну, явно не мозок операції, ну, він має рацію. Тому для діючої влади якісь откровення Коломойського – це, звісно, не, не надто гарна історія. Я не виключаю, що може бути варіант, при якому Коломойський просто вирішив про себе нагадати, щось таке там сказати, але по факту він не збирався нічого говорити в суді, ну, такого екстраординарного, тобто якісь таких ось речей, які б якось, знаєте, по-іншому змусили нас подивитися на те, що відбувається. Але те, що, ну, в нього є певний багаж, який він може оприлюднити, і зараз якраз такий час, коли це можна оприлюднювати. Влада, звісно, встояла, ситуацію якби втримали під контролем, але Зеленський залишається достатньо вразливим. І тут Коломойський може нанести якийсь свій удар, на щось там звернути увагу, згадати того ж там Єрмака, наприклад, і так далі. І те, що його не привезли до суду, ну, я ще раз кажу, історія з поламаним автомобілем, ну, вона дуже по-дитячому виглядає, і навряд чи є люди, які в неї серйозно повірять. Тому тут або реально йому не дають можливості це зробити і вирішили діяти такий дурний спосіб, або йдуть якісь домовленості, йдуть якісь розмови, де, власне, намагаються з'ясувати, а що він може сказати, а чи дійсно це якби буде великою загрозою для влади. Я не здивуюся, якщо там з Коломойським зараз намагаються домовлятися про те, що він просто цього не говорив. Це, до речі, цікава версія в тому плані, що, ну, Коломойський відомий такими речами, відомий такими понятійними домовленостями, давайте так це скажемо, які не мають ніякого відношення до діючого законодавства, але є зрозумілими в певних там колах, в яких він раніше відігравав якусь там серйозну роль. Ну і це взагалі характерно для нашого політикуму. Ну, он подивіться, які слова і обороти вживала народна депутатка Ганна Скороход на плівках, да, які подають як запис її там розмов, і стане все зрозумілим, і ми маємо записи попередньої Коломойського, його манеру спілкування. Тому він міг би, в принципі, накрутити цю історію тільки заради того, щоб зараз до нього влада або представники влади звернулися з проханням нічого не робити, нічого не говорити, але тоді виникає питання в обмін на що? В обмін на що? Я при цьому далекий від того, що там життю Коломойського щось загрожує, хоча такі чутки теж починають ходити і кажуть, що в нього були навіть якісь проблеми зі здоров'ям, коли він тільки був в СІЗО, але він тоді навіть не отримав якоїсь нормальної там медичної допомоги, потім все начебто нормалізувалося.
І от тепер схоже, що він, ну, як мінімум, вирішив про себе нагадати і навіть спробувати повернутися в гру. Чи вийде в нього це зробити? Ну, питання, звісно, цікаве. Я не думаю, що насправді в нього є зараз на це прям дуже-дуже великі шанси, але враховуючи, що він є носієм, ну, як мінімум, чутливої інформації, хто кому винен, хто що робив, хто які рішення приймав, я думаю, що влада, ну, зацікавлена в тому, щоб він якби нічого не коментував. Зараз і так скандалів вистачає. Я думаю, скоро будуть якісь чергові там підозри зі сторони Національного антикорупційного бюро України. І, власне, якби, ну, заяви, що Коломойського, чи заяв Коломойського, ну, це було б такий, знаєте, трошки перебір для всього того, що сипеться на владу. З іншого боку, як я вже сказав, можуть бути певні домовленості, або це може бути навіть гра, спланована від самого початку. Коли Коломойський, наприклад, ну просто що сьогодні не привезли, бо до кінця ще не домовилися, він би принципово якби перекинув, наприклад, цю відповідальність на того ж Міндіча або навіть там частково на Єрмака, ну і вивів би таким чином Зеленського з-під удару. Е, ну, вірити чи не вірити в можливість домовленості між діючою владою і Коломойським, ну, немає сенсу, тому що ситуація в будь-який момент може помінятися, але те, що, наприклад, якісь домовленості можуть мати місце, ну, у мене особисто немає жодних сумнівів, тому що треба розуміти, тут все ж таки питання навіть не в якихось особистісних взаєминах, хоча вони важливі, безумовно, для людей, які з такого кола походять. Тут питання чисто вигоди. І Коломойський може, навіть будучи в СІЗО, отримати для себе певну вигоду. Ну і влада, звісно, може цю вигоду теж отримати. Що там є насправді і чому отак Коломойський зробив заяву, а не зміг її якби озвучити, я думаю, що ми дізнаємося одинадцятого числа. Ну, бо якщо його і одинадцятого не привезуть, то тоді дуже багато питань виникне, і мені здається, тоді питання треба задавати буде в тому числі і журналістам, а що взагалі відбувається, чому людину не везуть до суду, чому не дають можливість людини зробити якусь заяву. Якщо ж ця заява якби прозвучить і вона буде така, знаєте, достатньо загальна, ну, зробимо висновок, що домовилися. Якщо Коломойський почне говорити щось таке екстраординарне, ну, значить, він вирішив піти ва-банк, ну і оскільки йому втрачати особливо нема чого, спробувати якось до себе увагу привернути, виставити себе ледь не як якоїсь там жертву режиму, ну і спробувати завалити той режим, який, ну і ту систему влади, яку побудував якби Зеленський, наносячи по ній отакі удари. Попри всю свою одіозність, це теж треба враховувати, і несприйняття зі сторони більшості громадян України, певні речі, які він може озвучити, вони можуть мати наслідки, і в Офісі президента, власне, на Банковій, і про це знають, я думаю, цього дуже сильно бояться. Тож уважно поспостерігаємо, оскільки, бачите, зараз навіть на фоні зовнішніх перемовин внутрішньополітичний фактор, він починає набувати все більшої і більшої ваги. Мені здається, що далі він буде тільки зростати, тому що не успіх там автоматично призводить до того, що сильніші удари йдуть всередині, в тому числі від тих людей, які місяцями, як той же Коломойський, сиділи тишком-нишком і нічого не коментували. Зараз вони відчули трошки запах крові, такої внутрішньої, да, і вони, звісно, хочуть цим скористатися. Ми ж за цим всім цим будемо спостерігати, ну і дуже уважно коментувати.
Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". Також не забувайте ставити дзвіночки, щоб бути в курсі останніх оновлень і дивитися всі відео в режимі прем'єри. Дякую всім, хто сьогодні приєднався, і до наступних зустрічей. Слава Україні!